Мене зараз закидають камінням, та я все одно це скажу. Україна заслужила на цю війну.
Так, отаке сказав український селебріті Андрій Трушковський, сидячи в Сполучених Штатах Америки. Про це сьогодні поговоримо, а також не забудемо знову згадати Олега Скрипку. Ви скажете, скільки ж можна? Він отак постійно каже якусь фігню. Так в нього спитали, що ти таку фігню кажеш, давай у цьому розберемося. А він замість того, щоб пояснити, сказав ще більше фігні. Про це теж сьогодні посміємось. Ну, коротше, сьогодні буде забавний, цікавий, такий легенький випуск, трошки душненький, трошки глибокенький, трошки веселенький, все як ви обожнюєте у вашому коханому шоу «Крінж тижня» на каналі Рома Геній. Дуже коротко представлюся для наших нових глядачів. Мене звати Рома, я відомий в інтернеті як Геній. Я головний редактор Ікла. Це такий інтернет-журнал, один з найпопулярніших в інстаграмі. А також я митець, музикант. І тут на своєму авторському каналі розповідаю важливе і цікаве про Україну. І не тільки. Якщо коротко, мене звати Рома Геній. Зараз буде геніально. Пігнали! Значить, по твіттеру, як по бульвару, гуляє сторис Андрія Трушковського, яка виглядає так.
Мене зараз закидають камінням, та я все одно це скажу. Україна заслужила на цю війну. Це плата за вибір народу і результат байдужості до реальних проблем кожного з вас. Сука, як мені болить, що більшість нашого суспільства тупі імбіцили. І через цю більшість нормальні, адекватні люди несуть страшну відповідальність і страшні наслідки. Що за майже 2 роки повномасштабної війни нічого не змінилося. Можете писати, казати, що завгодно, звинувачувати мене, називати будь-якими словами, але правда лишається незмінною. Деградація нашого суспільства через
На жаль, не зрозуміло, через що саме ми деградуємо, але я скажу чесно, я не думаю, що хтось, побачивши, що Андрій Трушковський сказав якусь єбалайку, <laughs> яка роздратувала половину українців, подумав, не може такого бути. Тому що він, в принципі, часто щось таке вкидає в інтернет, і люди починають бурліти. Що вже казати про його інтерв'ю після того, як він розстався з Сабою, це, якщо що, така блогерка, з якою він був, і почав розповідати про свою нову жінку, і сказав купу якоїсь неприємної інфи. І там він настільки сильно вийобувався, що весь твіттер про це почав гудіти. Уявіть собі, навіть Арестович так не вийобується. І я не знаю, чи він робить це спеціально, але деякі його заяви просто дратують людей. Причому настільки, що вони починають розповідати іншим: от подивись, Подратуйся. Якщо чесно, думаю, що спеціально. Але параноїд Андроїд, який запостив в Твіттер це відео, підписав його наступним чином. Ось така українська діаспора останнім часом вже занадто багато собі дозволяє та зовсім втратила зв'язок з реальністю. Вважаю, таких, як він, не можна прирівнювати до повноцінних членів українського суспільства і надавати ті ж права, що й і у пересічного українця. Чесно, не сильно розумію, що малося на увазі, але розумію обурення. Людина поїхала з країни в США, в нього там все непогано, він такий засмаглий, в безпеці. І при цьому критикує роздратованих людей. Звичайно ж, це як мінімум неморально. Яких прав його <laughs> можна лишити тут в Україні, я, чесно кажучи, навіть не уявляю. І чому б він міг не вважатися повноцінним членом суспільства, я не розумію. Він виїхав через те, що в нього білий квиток, і він вирішив виїхати. Він міг і вирішив це зробити. Звичайно, було б класно, якщо б він якимось чином волонтерив, наприклад, але хто зна, можливо, він дуже багато донатить з США. Я, якщо чесно, не вивчав цей момент, будь ласка, якщо що, напишіть в коментарях. Але продовжуючи захищати жопу Трушковського, який насправді мені здебільшого неприємний, я не буду це приховувати, він завжди викликав в мене якусь підозру. Типу, він в деяких своїх інтерв'ю виглядає доволі приємним і правильним, він непогано, до речі, розмовляє українською мовою і штовхає плюс-мінус адекватні думки. Можливо, спеціально, можливо, так воно і є, але я все одно не вірю йому. Я знаю, що деякі мої друзі його поважають, і тому в мене, знаєте, не те, щоб навіть середнє арифметичне, але не повністю хуйове до нього ставлення. Я б хотів винести те, що він сказав, за дужки. Ну, тобто, я розумію, чому ця думка дратує людей, коли вона звучить від людини, яка виїхала за кордон, або конкретно від Трушковського. Все це розумію. Але давайте уявімо, що цю заяву зробила людина, яка усе повномасштабне вторгнення була в Україні. Або, можливо, навіть військовий, або, можливо, якийсь відомий волонтер, який суперавторитетний в ваших очах. От уявіть собі одну таку людину зараз на секундочку і скажіть мені, невже ви б не зрозуміли, що він має на увазі, якщо б він заявив дещо подібне? Враховуючи, що ця думка не є сильно конкретною, я особисто спокійно б міг її конкретизувати своїми власними думками, з якими я згодний, які в мене час від часу вирують в голові. Ми дійсно часто забивали хуй на те, кого ми обирали. Обирали тих, хто більше рекламується, або кого ми давно знаємо, або просто вірячи, надіючись на диво. Через незрілість сучасних українців як нації ми дійсно час від часу доволі інфантильно ставимося до країни. Не хочемо корупції, а даємо хабарі, допускаємо проросійські партії до влади, Ми дуже наївно віримо в деякі речі, я це навіть інколи читаю в коментарях. В нас зараз настільки багато людей звернуло увагу на новини, але при цьому читають їх в максимально фастфуд форматі, в неперевірених джерелах, якісь просто маленькі телеграм-твіти, не читаючи якоїсь цікавої аналітики авторитетних видань, не цікавлячись розслідуваннями. І все це при цьому множиться на катастрофічний рівень радикалізму. Все це підкріплюється єдиним телемарафоном або блогерами, популістами, які роблять навіть подібний контент до того, який роблю я, але вони не дивляться на ситуацію з двох сторін. От, наприклад, Трушковський сказав це, і я майже впевнений, що всі, які роблять подібний контент до мого, скажуть: оце він, конечно, зрадник, з'їбався з країни, і тому він сказав хуйню. Ну, а я тут, як ви бачите, вже півгодини показую вам, що в принципі є багато раціонального навіть у цій неповній думці. Але те, що наша нація перебуває в такому стані свідомості, можна доволі легко пояснити хоча б тим, що ми дуже довгий термін перебували під окупацією Совєтського Союзу, де наші батьки і діди не знали, що таке приватна власність, що таке право вибору, що таке вплив на владу, демократія і так далі. І це все відбувалося тоді, коли, наприклад, у західних країн була власність, яка передавалася від покоління в покоління, коли вони розуміли, як працює закон, виборче право і так далі. Плюс до цього, звичайно, ми зараз знаходимося в стані війни, тому кожен для себе пояснює деякі речі так, як йому зручно, тому що так працює психіка. Плюс не всі насправді в будь-якій нації суперсвідомі і розуміють все навколо. Як я вже казав, дуже в багатьох країнах, я думаю, що плюс-мінус в усіх, справжній прогрес відбувається перш за все через активістів і журналістів. Журналісти кажуть, от подивіться проблема, активісти добиваються того, щоб цю проблему вирішили. А люди такі: ой-ой-ой, нарешті ми звернули на це увагу. Тобто не те, щоб Україна сильно вирізняється конкретно в даному аспекті. І нарешті останнє. Я не думаю, що просто морально правильно дійсно повчати з такою риторикою Трушковському українців. Так, він теж українець, але він зараз знаходиться трошки дійсно в іншій реальності, і він не розуміє, що зараз у нас в усіх в головах відбувається. Тому цей менторський тон тут був пізда яким недоречним, пане Андрію. Не знаходячись в Україні, ти можеш бути не в контексті не тому, що ти не прочитав якусь новину, яку пишуть тільки для українців, що знаходяться в Україні. Ні. Нас паяє, нам інколи важко просто через те, що ми знаходимося тут, в нашій улюбленій країні, яка перебуває в стані війни. Наприклад, я на постійній основі займаюся з психологом, і це дає мені серйозні результати. Я навіть не знаю, яка б кришка мені була б, якщо б я цього не робив. Тому я всім дуже сильно, постійно в усіх розмовах Раджу, займайтеся з професіоналом. Вам можу порадити навіть, де знайти цього професіонала. Це Mindly, це найбільша платформа, де ви зможете знайти собі психолога. У них є дуже зручний застосунок. Прикол Mindly у тому, що там дуже багато психологів, психотерапевтів, вони всі висококваліфіковані. І, звичайно ж, вони працюють в різних методиках, вони можуть вирішити різні проблеми, ну і звичайно, ціна на їх сеанси різна. Тому ви можете там собі підібрати саме для себе конкретного, максимально підходящого психолога. І причому для того, щоб знайти ідеального, ви можете пройти тест, який у них теж є. Ви проходите тест, і на основі його результатів вам підбирають найідеальніших психологів для вас. І якщо ви його пройдете по цьому QR-коду або по посиланню в описі, то у вас буде знижка 20% на перший сеанс. Все, пам'ятайте, що ментальне здоров'я – це дуже важливо. Я прям у цьому переконався на 100 мільярдів відсотків, тому не нехтуйте. Рухаємось далі. Як ви пам'ятаєте, нещодавно Олег Скрипка сказав в інтерв'ю, що у людства існує декілька механізмів, завдяки яким вони розмножуються, і декілька механізмів, за яким скорочують свою популяцію. Серед них він назвав ЛГБТ і фемінізм. Сука. Так от його на інтерв'ю запросив Суханов, де задав питання щодо його заяв безпосередньо про жінок. До речі, хочу сказати, що я вперше бачив інтерв'ю взагалі на цьому каналі, і цей канал як такий «Говорить Суханов» він називається. І воно мене дуже позитивно вразило, настільки грамотний ведучий і дуже кльово підібрана музика в неочікувані моменти, дуже якісно і талановито підібрана. Я хочу це виділити тому, що я дуже нечасто зустрічаю настільки цікавий продюсерський, а може навіть режисерський погляд. Коротше, респект, якщо ви дивитесь, мені дуже сподобалось. Ну і що, пропоную вам подивитися декілька фрагментів, де Олег Скрипка вирішив, що він ще недостатньо себе закопав.
На жаль, чоловік законом ніяк не захищений.
Не захищений?
Так, ви бували в якихось магазинах одягу?
Так.
На якому поверсі знаходиться жіночий одяг?
Ой, ну, то по-різному.
Ні, стоп, стоп. На першому поверсі знаходиться жіночий одяг, іноді на другому, і аж на третьому знаходиться чоловічий.
Щоб у чоловіків, як у мене, не було живота. Щоб вони ходили сходами.
Щоб у жінок був живіт? Ні, ми говоримо про ми говоримо. Я як чоловік, який любить красиво вдягатися, для мене це реальна проблема.
Угу.
Чоловічого одягу його разів 5 менше, ніж жіночого.
Це мене теж, до речі, дратує.
І не говорячи вже про закон. Якщо жінка порушує закон, чоловік не захищений взагалі. Це є паростки фемінізму і навіть в нашому суспільстві.
То це добре чи погано?
Ми говоримо про незрілість ситуації.
Ну, давайте почнемо з того, що те, що він сказав, це в принципі хуйня. Я вже мовчу про те, що він вирішив це Підкріпити, <laughs> блять, прикладом з поверхом, на якому знаходиться чоловічий одяг. Це все одно, щоб я сказав, що фемінізм – це хуйня, і підкріпив це тим, що жінки красивіші від природи, з моєї точки зору. Тому що навіть той факт, що одяг на третьому поверсі, ну це насправді суб'єктивно погано. Я не можу сказати, що мене це колись бентежило. Ну, бляха, на другому, ну на третьому. І про що він взагалі каже? Про Зару на Хрещатику? Як він взагалі пам'ятає про це? Казати, що жінка в Україні законом захищена більше, ніж чоловік, можна хіба що жартома і те, якщо ти єбать хуйовий жартівник. Тому що ми от нещодавно буквально бачили приклади, де жінка була зґвалтована, але це просто ігнорується судом. Домагання, сталкеринг, домашнє насилля. Жінки, які з цими проблемами йдуть в поліцію, нерідко йдуть додому в кращому випадку ні з чим, а дуже нерідко з нерозумінням, насмішками і так далі. І казати, що це паростки фемінізму, це просто безглуздо, як мінімум, тому що паростків або немає, або майже немає. І для тих, хто не знає, я хочу звернути увагу на те, що фемінізм не бореться за привілеї жінок над чоловіками. Фемінізм прагне вирівняти права. Давайте далі.
Чи є у вас в сім'ї сексуальне виховання? Ось, наприклад, Олеся, вона ж в так званому зараз же пубертатному періоді знаходиться, 13 років.
Як це називається?
Пубертатний. Ну це такий протестний період. Ви сексуально виховуєте дітей в сім'ї?
Ну, тут я старомодний. Я не знаю, як це там розказувати дітям. Зараз в школі розказують. Ну, мені неприродно, щоб це батьки розказували. Це не функція батьків все ж таки.
А чия?
Ну, в диких племенах там були, по-моєму, там сексові консультанти, там, шаман.
Ну ж не дике плем'я.
Ми на порівнянні з людьми культурними, ми дике плем'я.
Може, тому що ми, зокрема, з дітьми замало розмовляємо?
Хорош!
Можливо, я не знаю.
Ви не боїтесь, що дівчаток вулиця навчить взагалі чомусь поганому?
Якщо батьки їм дають це позитивне ядро, якщо ми дамо їм достатньо розуміння і мудрості, вони самі мусять зробити свій вибір. І це і є наш шлях життєвий. Ми тільки і робимо те, що ми вчимось робити вибір. Хай вчаться.
Які коди ви вкладаєте в них?
Генетичні.
Ну там C++, Python. Вибачте, будь ласка. Це був не жарт на тему айтішників, а це був жарт на тему жартів про IT. Пизда, я не айтішник, але коли я чую ці жарти, я такий: ну да, C++, Python, смішно.
В момент виховання їхнього дорослішання, які коди?
Коди секретні, таємні.
Ну, треба дівчаток вчити все ж таки поважати себе, поводитись з чоловіками, як треба поводитись з чоловіками.
Блять, Олег, ёб твою мать.
Жінки, вони ж ірраціональні, і це хлопцю можна щось там розказати. Ми всі знаємо, що жінці щось розказати нема змісту.
Всі жінки на вас образяться.
А що ти зробиш? Ну, а тут що не скажеш, вони можуть образитись. Вони ж, блядь, ірраціональні. Хуй його знає взагалі, що треба зробити, щоб половина жінок образилася, а інша не образилася. Ну це ж, блін, абсолютно ні від чого не залежить. Що я можу...
Що я можу сказати? Я розумію його логіку з точки зору того, що якщо він навчить дівчинку раціонально думати, читати самостійно якусь літературу відповідну, бути вихованою, обачною і тощо, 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 то вона зможе не подопускати якихось максимально ідіотських помилок. Ну, я маю на увазі, що людина, яка вихована раціональною, вона, звичайно ж, поставиться серйозно до рекомендацій, наприклад, до захищеного сексу, яка звучить скрізь. І хтось її отак от пропускає повз вуха, а хтось до неї прислухається. І також я зрозумів це так, що йому просто супер ніяково розмовляти зі своїми дітьми на цю тему. Але чомусь йому не стало сміливості для того, щоб це так і сказати. Ну, тобто, сміливість, просто щирість. Скажи, я не можу, мені якось ніяково, я, можливо, повний дурачок у цьому, але, ну, вибачте, будь ласка, є як є, я якимось чином. Знаєте, от я, наприклад, не люблю прибиратися в себе в квартирі. Тому я десь зекономлю, можливо, не так часто поприбираюся, але я це зроблю чужими руками. Ну, от в мене такий вихід із ситуації. А він просто такий, ну, хуй його знає, блін, жінки не раціональні, а час шамани були в племені. І мені ще дуже сподобалася фраза, що ми ще таке дике плем'я у порівнянні з цивілізованими людьми, блядь, кого він мав на увазі, мені цікаво. Вони там на телефоні з Трушковським, я правильно розумію, на ці теми розмовляють. І останнє.
Вже хлопці приводять наречених, і що і як батько реагує?
Я кажу, нафіга?
Як? Ось у вас нафіга дві дружини було?
Я їх не приводив до батьків. Я там вирішував свої питання, а потім ставив батьків перед фактом. Це інфантилізм.
Познайомити.
Я скажу йому, вона класна, а потім у нього будуть проблеми, я буду винний.
То ви просто не хочете брати відповідальність на себе.
А це не моя відповідальність, я не беру чужої відповідальності. Це мега важливо, з ким ти будеш потім жити, проведи тест-драйв. Ну, нафіга її, ну, вести додому? Ти, ну,
А де, в під'їзді?
що в під'їзді?
Ну, що таке тест-драйв, я не розумію.
Ну, вирішуй, це не моя справа. Йому 18 років, він доросла людина.
Угу.
Хай розбирається. Я, ну, нафіга ти оце, ну, от відразу це, ну, такі фіксуєш ці стосунки.
Угу. Ну,
А коли вони почнуть приводити якихось блін, якихось там, він буде там, я не знаю, якийсь високий чи маленький, там, я не знаю, ну, це буде.
да, дівчаткам буде складніше, я розумію. А, то <laughs> зріст має бути відповідним.
Не знаю, ні, ну, я моделюю, ще там, ну, трішки почекати треба, але це страшно, реально, це страшно.
Я ніхуя не зрозумів, що мав на увазі Олег Скрипка. Він такий смішний, такий бадьоренький і такий впевнений в своїх якихось закам'янілих уявленнях про світ. Я не хочу нічого тут коментувати, тому що я і минулого разу, мені здається, сказав грубіше, ніж мав. Вибачте, будь ласка, якщо я когось раптом образив, але мені здається, що тут немає якогось правильного висновку, тому що після першого, другого, третього випадку я розумію, що Олег Скрипка, він не обмовився. Минулого і позаминулого разу я казав, що, можливо, треба зробити деяку методичку для наших зірок, щоб вони розуміли, в якому часі вони живуть, які теми, скоріш за все, вони будуть обговорювати на інтерв'ю, до чого їм треба бути готовим, або хоча б про що вони можуть сказати: ні, вибачте, я не так знаюся, не хочу зараз сказати нічого дурного.
Подати поганий приклад. Але я подивився це інтерв'ю не повністю, але багато з нього я подивився, і мені було цікаво, що Олег Скрипка не те, що прям темний у цьому питанні, як виявилося. Наприклад, зокрема, він вживає слово мачизм, чого я від нього абсолютно не очікував. Тобто це якась, не яка, можливо, заглибленість у тему. І мені здається, що ця заглибленість була або недостатньо глибокою, або десь, бляха, проти течії. Тому що те, як він зараз уявляє світ, мені здається, що нам єдине, що залишається, це чекати, допоки він якось переформатує свої думки, або просто прийняти Олега Скрипку таким, яким <laughs> він є. Я не знаю, кенселити його або не кенселити, це кожен для себе вирішує сам. Якщо я десь опинюсь в тому самому місці, де в них раптом буде в той самий день концерт, я вам скажу чесно, я піду і погарцюю під «Весна, весна, весна, весна прийде». Я не знаю, чи мене пустять, звичайно, на цей концерт після всього того, що я сказав про пана Олега. Але, блін, мені здається, що я до цього вже так легко поставився, якраз через те, що це вже не перший, не другий, і навіть не третій раз, а це вже якийсь четвертий і п'ятий. І знаєте, я свого часу читав про Дональда Трампа, що йому вдалося стати президентом Америки, не дивлячись на те, що він дуже багато разів робив і казав повну хуйню. Через те, що йому притаманний деякий іронічний образ, там так це називалося. В нього іронічне амплуа. І всі знали, що те, що він каже, це бабка надвоє сказала, не факт, що це правда, можливо, він це сказав напівжартома, і, в принципі, це ж старий добрий Дональд Трамп, який постійно робить і каже хуйню. І от знаєте, я не знаю, як має зреагувати український народ як організм на людину, яка, в принципі, здебільшого завжди була суперпозитивним персонажем, ну, можливо, не супер, але позитивним, і зараз вона систематично каже от таке. Мені важко, невже ми маємо таким самим чином, як до Трампа, поставитися до Олега Скрипки? Або закенселити його, ну і закенселимо, і що буде далі? Для мене на це дійсно філософське питання поки що немає відповіді. Що я хочу сказати точно, що просувати ті наративи, які він просуває, відповідаючи на ці питання, це дуже і дуже неправильно. На цьому можемо закінчити. А тут саме момент для того, щоб нагадати, що ви можете задонатити на ЗСУ, конкретно на цей батальйон, по цьому QR-коду. Якщо хочете підтримати конкретно мене, то підпишіться на цей канал і поставте лайк або дизлайк цьому відео, ну і напишіть коментар, а вже ж. Якщо хочете підтримати мене фінансово, то посилання на Buy Me a Coffee та спонсорство будуть в описі. Це недорого, і ви попадаєте в спільний чат з усіма моїми спонсорами. Тут буде QR-код і там буде посилання на банку, де я збираю На камеру. Якщо хочете підтримати мене фінансово, а у вас немає грошей, то підпишіться на мій інстаграм, тому що це так чи інакше поки що основне джерело мого доходу. Я там, власне, рекламу продаю. Ну, додати нічого. Донатьте на ЗСУ, дзвоніть мамі, па-па.